Продовжуємо досліджувати Писання. Ми в темі уроки молитви послання апостола Павла до Филип'ян. Перший розділ, над яким ми працювали минулого разу, багато акцентує уваги на те, як сам апостол Павло молиться за цю церкву, ті теми, за що конкретно він молиться, за їхній духовний ріст, за те, щоб вони продовжували пізнавати Господа, утверджуватися в ньому. І ми підійшли були до дев'ятнадцятого вірша, на якому зупинялися. Це особливе слово, яке говорить Павло, бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Павло говорить, що він потребує для власного спасіння молитви цієї церкви і допомоги Духа Святого. Ще сьогодні хочу зупинитися ще раз на цій темі, трішки більше її доповнити і прокоментувати, і ще зробити декілька коментарів з кінцівки першого розділу цього, на чому зупинилися минулого разу. Але для початку ще раз нагадаю, що коли Павло тільки приходить на цю територію, Филипи – це одне з перших міст, яке зустрічається апостолу Павлу, коли він мандрує до Македонії. Він приходить туди разом з Тимофієм, з іншими служителями. І вже з шістнадцятого розділу книги «Діянь апостолів», де ми читаємо цю історію, ми бачимо, що вони йдуть на молитву біля річки, відбуваються молитовні зустрічі, де є спілкування з людьми, і багато хто увірував. Пізніше, знову ж таки, вони йдуть на молитву, їх супроводжує жінка, яка має віщунського духа, і вона е, звіщає про те, що це служителі Божі, але Павло знає, який в ній дух забороняє йому. Потім господарі цієї служниці е, організовують певні е, переслідування Павла, через що його і Силу їх е, б'ють, бичують, кидають до в'язниці, заковують в окови. І пізніше також ми читаємо про те, що північної пори вони славлять Господа, вони моляться, незважаючи на все те, що їм прийшлося, з яким випробуванням їм прийшлося стикнутися. І це приводить до певного потрясіння землі. Сторож, який їх охороняв, в'язничний сторож, коли дізнався про те все, що відбулося, і при тому, що хоч і ослабли їхні окови, але всі залишилися на місці, забирає Павла, забирає Силу до себе в дім, омиває їхні ноги, дає їм їжу. Як ми бачимо, прийшло спасіння також і цьому дому. І тому вже з самого початку ми бачимо, скільки молитов, і в молитвах і перебуває сам Павло, і це є хороший приклад і для цієї церкви, і з самого початку, пишучи це послання, Павло тут багато акцентує увагу на молитву. І, власне, от той вірш, з якого і сьогодні почав, дев'ятнадцятий вірш, Павло просить, щоб церква також молилася для нього, і це буде йому на спасіння. Тема спасіння є дуже багатогранною темою. Ми повинні розуміти, що це стосується не тільки того, що Господь нас спас, і ми маємо можливість доступу до небес, і більше нічого ми не потребуємо. Навіть тоді, коли ми досліджували з вами послання до Єфесян, другий розділ, то що ми читали, що спасені ми благодаттю через віру, не від діл, щоби ніхто не хвалився, то ми також і пам'ятаємо, що уже в наступному, в десятому вершеві другого розділу Павло говорить, що ми його творено, твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед оприділив, щоб ми в них перебували. І тому тема спасіння, вона має набагато більше граней. Для прикладу, нагадаю історію, яку, я думаю, кожен із нас пам'ятає, це ті події, які відбувалися зараз в нашій країні після того, як була зірвана Каховська дамба, і як багато людей постраждали від цього затоплення їхнього житла, майна, і як багато людей також потребували спасіння, потребували того, щоб їх визволили із цих підтоплених будинків. Але ми розуміємо, що спасіння не полягало тільки в тому, щоб вони не загинули. Спасіння є і в тому, щоб їм надали допомогу потім, коли вже покинула ця вода і в восстановленні їхнього майна, і навіть в тому ж самому забезпеченні, яке їм було потрібне, коли вони не могли перебувати в своїх домівках. Тобто це є процес, це не тільки щось таке, що відбулося разово, і про це, на це можна більше не звертати увагу. Тим більше сьогодні я хочу дійти до другого розділу, до дванадцятого верша, де апостол Павло буде також говорити і про інші грані спасіння, які він, в яких він буде надихати безпосередньо також і цю церкву. Тому ми повинні розуміти, що спасіння має набагато більше граней. Тим більше є ще така думка про те, що Павло в цих е, віршах, які ми читаємо і досліджуємо далі в кінці цього першого розділу, він говорить про те, що він готовий уже віддати своє життя за Христа, і він готовий уже злучитися, з'єднатися з ними, він навіть цього прагне, але він розуміє, що для них, для цієї церкви і для багатьох інших віруючих було би набагато краще, якби ще Павло залишився жити в цьому тілі і продовжував служити їм. І знову ж таки для того, щоб він ще хоча б на якийсь час продовжував жити в цьому тілі, то також потрібна, потрібна спасаюча милість, спасаюча сила, навіть в тому числі, щоб продовжилися дні його життя. І тому я думаю, що молитва і Філиппійської церкви, Филип'ян, вона була почута Господом. Тим більше, в кінці другого розділу ми також підійдемо до того, що Павло попереджує, що направляє до них е, також, е, крім Епафродіта, який був їхнім служителем і посланцем від цієї церкви, щоб надати допомогу Павлові, то крім того він і направляє до них Тимофія, який є один із його не тільки соратників, але і тих, хто йому найбільше допомагає і найбільше його зараз підтримує в цей час, коли він перебуває в цьому ув'язненні в Римі. Но при тому всьому Павло думає не тільки про себе, а думає про ріст цієї церкви, про те, що Тимофій зможе їм послужити. А після цього ми знаємо, що щонайменше після цього послання ще були написані інші послання, в тому числі й послання до Тимофія, коли він точно вже не перебував з Павлом. І тому щонайменше ще на якийсь час дні життя Павла точно були продовжені, і він зміг і проповідувати всім тим, хто його провідував, але також і написати ще ряд послань, через які він проповідує до теперішнього часу кожному із нас. І тому хочу продовжити далі, ще трішки зупиняючись на кінцівці цього першого розділу, прочитаю по тексту. Повертаюся ще раз до дев'ятнадцятого вірша першого розділу. «Бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, через чекання і надію мою, що я ні в чому не буду посоромлений, але цілою сміливістю, як завжди, так і тепер Христос буде звеличений у тілі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. А коли життя в тілі, то для мене плід ду, е, діла, то не знаю, що вибрати. Тягнуть мене одне і друге, хоч я маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. А щоби полишитися в тілі, то це потрібніш ради вас. І оце знаю певно, що залишуся я і пробуватиму з вами всіма вам на користь та на радощі в вірі, щоби ваша хвала через мене примножилася в Христі Ісусі, коли знову прийду я до вас». І так ми бачимо, що Павло, він засвідчує, що для нього смерть, як він каже, то надбання. Він розуміє і він прагне вже злучитися з Господом, він хоче вже на небеса, але він також розуміє, що його перебування тут на землі, воно корисне ще для його безпосереднього служіння віруючим людям. І навіть, можливо, ще є якась теплиця, в нього ще якась надія не тільки на те, що він зможе бути звільнений з цих оков, в яких зараз перебуває, але навіть і зможе відвідати в тому числі і цю церкву.
Хоча, коли ми будемо читати далі вже і в другому розділі в тому числі, то вже він і сам розуміє, що ці думки є мало такими, мало надії залишаються, але все одно він не перестає в тому числі і просити їх про молитовну підтримку, в якій він нуждається. І далі читаємо по тексту з двадцять сьомого вірша. «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією». Звідси вже починаються певні практичні настанови і поради, які він дає цій церкві. Далі вони будуть продовжуватися і в другому розділі. Так, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Щоб чи прийду я і побачу вас, чи і не бувши, почув я про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську. І ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Дуже важливий вірш. Павло надихає церкву, цих, по крайній мірі, кілька віршів, які прочитав, він надихає церкву, щоб вести боротьбу, боротися за євангельську віру. І він говорить, щоб не боятися противників, не боятися тих, хто чинить їм опір. Це стосується і служіння, і проповіді Євангелії, але це також стосується і теперішнього часу, в який ми живемо, щоб ми також не боялися противників, ми також не боялися ворога. І тут сказано в другій половині двадцять восьмого вірша, що коли вони бачать, що ми їх не боїмося, то це їм доказ загибелі, а вам же спасіння, а для нас це є на спасіння. Коли ворог може е, своїм, е, своїми діями залякати, коли ворог може довести віруючих, в тому числі людей, взагалі не тільки віруючих, до такого стану шоку, паніки, він, можна сказати, уже на дев'яносто відсотків він уже переміг. Але то, що і в наш час і Україна, і українське військо, і народ, і церкви, ну, як мінімум, ми знаємо багато таких церков, як і наша, в яких не припиняються молитви, в яких ходатайство перед Божим лицем за армію, за військо, воно постійно звучить, де немає страху. Так, є якісь певні тривоги, є якесь певне хвилювання, воно має місце, ми всі люди, але при тому всьому ми намагаємося от виконувати ці слова, де Павло надихає і віруючих филипян, і в тому числі і надихає нас, щоби не боятися. Як він ще раз читає, і ні в чому не боячись противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Для нас це також є важливе слово, яке ми беремо для себе і в молитві, і в утвердженні, і в тому, щоб ми могли і цим словом надихати і підтримувати інших, щоб і вони не боялися. І далі Кінцівка цього розділу: бо вчинено вам за Христа добродійство, не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачите в мені, а тепер чуєте про мене. Ще одна важлива грань, на яку акцентує увагу тут Павло, він говорить, що добродійство вчинено для віруючих людей, бо вчинено вам за Христа добродійство. І от в чому полягає суть цього доброго, доброго дійства, щоби не лише вірити в Христа, вірити в Нього, але і страждати за Нього. Виявляється, що це добродійство, коли ми можемо страждати, коли ми можемо вистояти в випробуваннях, коли ми можемо проявити в такий спосіб свою віру і мати при тому боротьбу. І це, це боротьба, це страждання, це то, про то, в чому перебуває Павло, і фактично в цьому зараз перебуває наша країна. Тому я не втомлююся говорити, так, з нами далеко не все ідеально, нам дійсно є багато в чому каятися, є багато що виправляти і нам, і владам, і суспільству, але ми не най, в найгіршому положенні, а ми, можливо, навіть в кращому положенні, бо, як і ми читали разом з вами з кінця послання до Єфесян, де говориться про те, щоб ми зміцнялися в Господі, і при тому всьому для нашого зміцнення Павло там говорив, що нам прийдеться вистояти проти всякого роду козні і сатани, демонічного світу. І при тому всьому, так само і тут, в цьому посланні ми бачимо, що страждання, ми бачимо, що боротьба – це є добродійство. Добродійство не тільки коли ми по благодаті все отримуємо від Господа. Так, поки ми, можливо, були духовними дітьми, як і фізичні діти, вони багато чого отримують по благодаті. Але по мірі росту, по мірі дорослішання уже не тільки є благодать, але й вже й на дітей покладаються певні обов'язки, а інколи навіть і труднощі, і випробування. І так же само і ми вже досягнули того рівня, коли з боротьбою, стражданнями проходимо своє поприще. З чим ділиться Павло? Но той же самий Павло буде далі продовжувати цю тему і в другому розділі, і тут він уже приклад буде ставити не стільки самого себе, а скільки приклад Христа. Так, переходимо до другого розділу. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне і те, щоб мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про іншого. Нехай у вас будуть ті самі думки, що і в Христі Ісусі. Дуже важливі вірші.
з яких Павло починає настанову для цієї церкви, і він говорить про їхню спільність, він говорить про те, щоб вони любили і приймали один одного, служили один одному, підтримували один одного. Він говорить, щоб не надималися, не величалися, не чванлив, не були чванливими, але піклувалися один одного, підтримували один одного, поважали і цінили один одного. І навіть він тут говорить, нехай кожен дбає не тільки про своє, але кожен і про іншого. Тобто він показує ті важливі моменти і важливі настанови для цієї церкви, щоб між ними була дійсно проявлена братерська любов. Щось подібне ми бачимо зараз і в церкві, щось подібне ми бачимо навіть в нашому суспільстві в теперішній час, коли є потреба людям, які потрапили в скрутну ситуацію, їм надається допомога, особливо тим, хто змушені були покинути свої домівки, хто втратив майно, хто втратив рідних і близьких, тим, хто перебуває на війні, їхнім рідним також надається допомога. І це все є приклад того, що ті настанови, які Павло давав безпосередньо для церкви, вони є актуальними і для теперішнього часу, і вони є повчальними, в тому числі і для нас. І це мотивує нас піклуватися один про одного, підтримувати один одного, допомагати один одному. А далі Павло продовжує, він говорить, ще раз читаю з п'ятого вірша: «Нехай у вас будуть ті самі думки, що і в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоби перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоби кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Павло приводить в приклад Ісуса Христа, який, будучи Господом, будучи тим, ким і для кого створений весь цей світ, умаляє себе і стає як людина. Він не просто на якийсь короткий проміжок часу бере людську подобу і живе серед людей, а він умаляє себе для того, щоб взагалі народитися як немовля, щоб якийсь час всеціло залежати від батьків, які будуть піклуватися про нього, земних батьків. Він на якийсь час е, взагалі веде себе так, як звичайна земна людина. І крім того всього, як Павло далі тут вказує і цій церкві, і нагадує кожному із нас, що Христос, будучи Господом, Він настільки умаляє себе, що він іде на смерть, і, як тут сказано, і то смерть хресна. Хресна смерть – це смерть, яка супроводжувалася тривалими болями, тривалими муками, і, крім того, тривалим ще й це була позорна смерть, якій піддавали тільки ну, рабів, ніколи римських громадян не піддавали подібним мукам і е, подібній смерті. І це є приклад того, що він дійсно умаляє себе, він дійсно платить ціну за е, нас, за людей. І при тому всьому, можливо, навіть і до кінця ми не розуміємо, як Бог взагалі міг померти. Но ми також знаємо цей приклад, що на останній вечері Ісус бере хліб, Він бере вино, і Він говорить, що це Його тіло, це Його кров. Є такі думки, що це Він фактично свою божественну природу, Він просто вкладує в цей хліб, це вино, і в такий спосіб Він дає частку себе, частку божественну себе передає апостолам, а в подальшому дає їм обітницю сходження на них Святого Духа, а вже на смерть, на, на Голгофу він іде здебільшого як людський син для того, щоб взяти вину, взяти гріх на себе всіх людей. І при тому ми далі читаємо, що через це сам Бог повищив його і дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, як сказано, щоби перед ім'ям його вклонилося кожне коліно небесних, земних, підземних. Тобто всі, прийде час, коли всі це визнають, всі преклоняться, але і це знову ж таки не сталося зразу ж, не зразу ж після своєї смерті і після свого воскресіння Ісус явився зразу всім, для того, щоб всі вклонилися перед Ним, визнали Його авторитет. Він знову ж таки дає людям вибір, дає людям право вибору і дає час, щоб це було не з примусу, а це було добровільно. І він особливо цінить, коли люди роблять це добровільно. І тому в тому числі і не всі, хто вірує в нього, бо написано, що і біси також вірують і тремтять, але немає обітниці, що вони спасаються. Але про спасіння ми ще також будемо читати і надальше, воно є для тих, хто вірує, хто визнає, хто має потребу в ньому, хто прославляє, величає його. І одинадцятий вірш, і щоби кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Бога Отця. Щонайменше ми вдячні Богу, що ми отримали таку можливість і таку привілею визнати Христа як нашого Господа і через це також прославляти Бога Отця. І далі ще трішки хочу почитати сьогодні, по крайній мірі, з дванадцятого по вісімнадцятий вірш, ще Павло дає ряд е, цікавих уроків і ряд цікавих рекомендацій, і також в плані спасіння дуже важливий цей дванадцятий вірш, він ще розкриває цю тему.
Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але і значно більше тепер у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Виявляється, Павло говорить, що спасіння не тільки ти отримуєш, коли тебе спасають, ну, як в земних прикладах, допустимо, там від пожару чи від наводніння якогось, якоїсь стихії. І в духовному плані це також не тільки є акт, що тебе от взяли, вихватили, і ти через покаяння отримуєш спасіння для того, щоб знову мати доступ до небес. Але він говорить, що спасіння його ще потрібно і виконувати. Як він каже, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. А виконання – це вже є процес. Тобто, щонайменше він про спасіння говорить не тільки як про акт, але і про процес, що це є в цьому є і певний процес, є якась послідовність, раз тут говориться про виконання. І далі він буде пояснювати, в який спосіб це здійснюється. Далі він каже, бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання і сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі. Дуже важливі рекомендації і зауваження, які він тут говорить. Все, що ви робите, це не тільки стосується служіння, це не тільки стосується проповіді Євангелія. Він скаже, говорить, робіть усе. Тобто це стосується і звичайної нашої роботи, коли ми служимо своїм домашнім, і звичайної нашої роботи, коли ми виконуємо її, в даному випадку перебуваючи на роботі або навіть в якійсь громадській діяльності. Він говорить, робіть усе без нарікання та сумніву. Виявляється, що це також є елементами виконання нашого спасіння, коли ми поступаємо і чинимо без нарікання, без сумніву, і в такий спосіб він говорить, що ми зможемо бути бездоганні і ми зможемо вести себе дійсно як діти Божі. І незважаючи на те, що рід, який нас оточує, як він говорить, розпусний, розбещений, але саме от в таким чином ми будемо сяяти як світло в цьому світі, коли ми без нарікання, без сумніву, без ропоту всякого можемо показувати, що можна поступати в цьому світі от таким чином. Це і є свідоцтво, це і є атрибутами виконання нашого спасіння. Тому що, знову ж таки, коли ми приходимо на небеса, це по благодаті, ми спасаємося по благодаті, але нагороди, які обіцяні Господом, вони йдуть не по благодаті, вони йдуть за то, що ти чинив і як ти чинив, живучи в цьому тілі. І в даному випадку Господь хоче, щоб ми не тільки прийшли на небеса, а Він хоче, щоб ми і отримали певні нагороди в Небесному Царстві і продовжували служити уже в міру цього дару і в міру навіть цих навиків, які отримали, живучи тут на землі. І ще декілька віршів продовжую. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі, додержуючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не надаремно, що я працював не надаремно, та хоч і стою я жертвою при жертві, і при службі вашої віри я радію та тішуся разом із вами всіма. Тіштесь тим самим і ви, тіштесь разом зі мною. Павло говорить про те, що коли ми в такий спосіб додержуємо слова життя, що це йде на похвалу для Христа, і що це є для нього також підкріплення, що його слово, яким він служив цій церкві, ті настанови, які він їм давав, коли вони відповідним чином поступають, це є свідоцтво того, що його праця вона була немарною. І це є для нього похвала, і цього він від них і прагне також як їхній духовний батько. І тут оцей сімнадцятий вірш, він говорить, та хоч і стаю я жертвою при жертві, тобто він розуміє, що дні його вже приближаються до завершення в своєму цій земній його домині, його служіння, але він все одно має радість, він все одно тішиться, як він тут говорить, і тішиться з ними, і також просить, щоб вони також раділи, і вони разом тішилися з ним, навіть не тому, що, можливо, дні його скорочуються уже, але і то, в першу чергу тому, що є ефективність від кожного дня ним прожитого і від того служіння, яким він служить їм, і це є мотивація і їм також вести себе подібним чином, як ми читали в кінці попереднього розділу, в кінці першого розділу, щоб вони брали, наприклад, його боротьбу і його е, старання, його служіння, яким він служить Господу. Кінцівку цього розділу ми залишимо на наступний раз. Це вже якраз, власне, це, що він посилає до них і Епафродіта, і, і збирається і Тимофія також до них направляти. Про це порозмірковуємо уже з наступного разу, а сьогодні продовжимо наше служіння через ще прославу і через молитву. І будемо стояти також в молитві і за наші війська, і за влади, і за церкву, і хай Господь в цьому нас направляє і веде.